Оповідання про родину мого батька, про коріння батьківської родини. Оповідання з рубрики «Відгомін далеких віків». Бувальщина дев'ятнадцятого століття. На віддаленому хуторі Перекіпському люди поважного віку ще пам'ятають, стояла хатина, чепурна і маленька, а навколо білі ріки розстеленого на сонці полотна, пліт, на ньому глиняні глечики, півники та барвінок милуються край вікна, далі розлогі поля, пасеться корова, подаль спутані коні. І живе у тій хатині сім'я – батько, мати, їхня дочка. Скоса поглядають на неї рідні, терплять батько і мати безмежний сором, бо дочка красуня занапастила свою дівочу честь. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько, писав Тарас Шевченко. Так і в неї затеплилося під грудьми нове життя, журяться батько і мати, плаче зраджена дівчина, і народилася у неї дитинка, Теклею назвали. Гарна дівчинка, манюсінька, з чорними оченятами, та й ручки до рідних протягує. Змилосердилися серця батьків, пережили вони сільські пересуди, а внучка росла собі і пишалася красою, як калина. Але ж як доля, то й з дитиною заберуть люди. Знайшовся чоловік і покликав заміж Катерину з дитиною. Федір не любив прийомної, не називав її Теклею, а все прийомна, і твердо сказав, щоб я її ніколи не бачив. І мати в догоду чоловікові суворо наказала дочці не показуватися на очі відчиму. Роби все, але так, щоб він тебе не бачив. Сиди у запічку. Так і було. Федір до хати, а прийомна, як миш у запічку, і не дихає, боїться. Отак і жили. Сім'я росла, і народили вони у шлюбі аж десятеро дітей. А хто їх доглядає? А Текля, як та наймичка попелюшка, усе зробить, усіх догляне і скрізь встигає, і вдома, і в полі, аби тільки батько не бачили.
Робили тяжко, усе своїми руками. Кошілка чи кошик, мотовило чи жлукто, журавель до криниці, пліт, човен, ночви – усе, усе своїми робочими руками. Статки, оце й усі статки. Хліба напечуть, бо зерна змелють, молоко є, корова ж, та й живуть собі тихо. Рідко хто заверне до хутора на Перекіпське. Минають роки, але ж таки завернули одного дня до хатини люди. Мати порпається біля печі. Це ж сам становий із сином ось уже у дворі. Треба зустріти. Зустрічає хазяїн. Треба догодити. Що робити? Бідно. Верещать діти. Той плаче, а той упав з примуста. У печі докипає борщ. На плиті ось уже вареники треба виймати. Старша Килина вискоблює деркачем долівку до блиску. А тут люди. І мусила покликати мати на допомогу із запічка прийомну Теклю. Перший раз при батькові. Злючим беркутом глянув на неї Федір, але мовчить, зціпив зуби. А та дівчина, метка, як зайчик, променем сонця обмилувала одного, дала горішок другому, втихомирила третє. Швидко і непомітно в хаті запанував лад. Ось уже й на столі все, як у людей, і борщ, і вареники, і сметана, і горілка знайшлася. Ох, і чарівні руки у тієї попелюшки, прийомної Теклі. Випили гості по чарці, обмовилися про те, про се, та й, подякувавши, пішли собі з хати. А Іван, син станового, місця собі не знаходить. Перед очима та звінна, хазяйновита дівчина, хоч боса, але рівних, рівних їй нема. З довгою косою, красива, хоч води з лиця напийся. Зробила все і зникла, як і не було. Чи не наснилося, бува, йому? І забути про Теклю не може. Уже й батько сердяться. Сватай кого? Ми ж люди статечні. От і Горпина, і Ганна, і Олена. Женитися треба. Не хоче Іван. І наважився він признатися батькові про прийомну, про Теклю, що полюбив він її усім серцем і тільки до неї хотів би заслати старостів. Насупив брови батько.
Принишкла на лаві мати. Тільки кросна під руками наймички вистукують одноманітним ритмом. Тихо, мовчанка. Враз. Не буде цього, твердо сказав своє слово батько. Щоб я, богатир на всю губу, та оженив єдиного сина з прийомною, з байстрючкою, поки я живий, цього не буде. Більше про женячку ніхто не говорив. Батько суворо зиркав на сина, а той мовчав, поважаючи батька, годив йому, але про Теклю не заїкався. І тільки як померли батьки, пристаркуватий уже, немолодий кавалер посватав Теклю, яка розцвіла, як та зеленко... зеленокоса верба, а танцювала краще за всіх. На одній нозі під музики могла крутитися, як вітер. Не дівчина, сонце. Побралися. Каптьорка Іван, так його називали, любив жінку понад усе. Не дорікав бідністю, одягнув, обув, увів у світлиці, і хата у нього ого-го, не те, що там хатина на Перекіпському. Господинею стала Текля, і намисто у неї, і навіть жовті чоботи з високими халявами, і намітка, і вишита сорочка з тонкого білого полотна, достаток, і гроші, і хата, і в хаті. А дітей нема. Ось уже дев'ять років погас Івана погляд. І раптом, як мішок розв'язався, посипалися діти: Христя, Марина, Трохим, Агафія, Стах, Захарко, уже шестеро. Поговорювали люди, що не Іванові це діти. Але багатство закривало всім роти. Іван мовчав, шанував жінку, визнавав дітей за своїх. І так прожили вони все своє життя на білому світі, аж до глибокої старості. Так от ота Агафія, одна з їхніх дочок, і була моєю бабусею. Я її не знала, бо вона померла молодою. Агафія була матір'ю моєго батька. Це їй він спорудив славетний пам'ятник на кладовищі. Ось він, цей пам'ятник.